Вітаю! Ось сьогодні тридцять перше грудня і доходить кінця дві тисячі двадцять третій рік. Хочеться подякувати насамперед нашим захисникам, захисницям за те, що вони стоять на передовій і тримають оборону за нашу свободу, за нашу незалежність, за наш спокій, за наше життя. Дуже велике дякую. І дуже хочеться, щоб у наступному році нарешті була перемога, наша перемога, щоб ми нарешті могли вже спати без повітряних тривог, жити мирно, вільно, незалежно. Тому що у цьому році було дуже багато розпачу, багато сліз, багато горя. І хочеться, щоб в наступному році цього всього не було. А також хочеться, щоб в наступному році люди були більш добрішими, більш любящими. І я вам скажу один секрет, що якщо ми будемо більше робити добра і більше любити, любити свою Україну і не тільки, любити все, що знаходиться навколо нас, допомагати один одному, підтримувати, то перемога вона буде скоріше. Хочу сказати, що да, під час війни ми воз'єднались, но не всі. Но не всі воз'єднались. Є такі люди, що з чогось горя тішаться і готові ще втопити цю людину, втоптати в землю цю людину. Отже, я хочу побажати вам всім миру, любові, добра і перемоги. Хочу побажати, щоб кожен українець зараз подивився на людей, які знаходяться поряд з вами, і сказав: «Я тебе люблю». І щоб кожен раз, ідучи по вулиці, ви посміхались і не думали в своїх думках: о, пішла там корова чи ще хтось.
а подумали б: бажаю тобі добра. Отже, з Новим роком вас, любі мої, з роком дракона, дві тисячі двадцять четвертим роком. І я мрію просто, щоб рік дракона був для нас переможним. Щоб е, наші чоловіки, брати, сини, татусі повернулись додому живими і неушкодженими. Хоча е, не всіх вже повернеш додому. І це велике горе. Але я бажаю, що всі, хто зараз знаходяться там, щоб скоріше вже повернулись з перемогою. І щоб ми могли зібратись отак родиною, всією Україною, якби за одним столом і відсвяткувати. Також вітаю з Новим роком і на Сході, і на Заході, і на півдні, і на півночі кожного українця, який зараз знаходиться тут, вдома, і зустрічає наступний рік. І прошу вас, щоб ви забажали бажання, загадали бажання перемоги і миру. Тому що це у нас, у українців, одне єдине бажання, яке ми хочемо. Поскоріше, щоб була перемога і щоб настав мир і чисте небо. Отже, з Новим роком вас, з новим щастям вас, з любов'ю, добром і здоров'я вам.